А ти всралася, як я їй тоді казав, типа, що ти не пройшла, типа, на обзорі?
Я подумала, що я не прийшла.
Потому що він менше за мене по званню. І то.
Він каже, каже.
А чому ви не тримаєте субординацію? Чому?
Ой.
Да. Тому що він менше.
Хто?
Ви не знаєте, що таке ієрархія?
Геній.
Ви не знаєте, що таке ієрархія?
Хто ж ти? Подожди, є цей геній в Дискорді?
Зараз мій код 5, так що я проводжу код 5.
Секунду.
Якщо ви просто зараз у мене скажете мені ставати в стрій, то це оказується те, що ви просто воруєте код 5 у людей.
Геній,
Так же само, якщо буде проводити цей якщо цей самий майор буде робити код 5, і ви скажете йому ставати в стрій, так же само ви його своровали код 5. Він може просто нажалуватися лідеру, те, що ви забираєте код 5, і він вам видасть догану.
Що
Або проведе з вами бесіду.
Геній ти. Геній.